Вихідні у Черкасах відзначились кількома гучними ДТП. 18 липня на перехресті Ватутіна і Хмельницького вибухнула автівка. За інформацією прес-служби ДАІ, машина рухалась, зупинилась на перехресті і в неї вибухнула передня частина. Водія «Ауді» шпиталізували з травмами. Також постраждав кермувальник авто, що їхало неподалік. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Особу зловмисника встановлюють. Йому загрожує ув'язнення від 7 до 15 років або довічне позбавлення волі. Сума збитків та причина вибуху встановлюються. Потерпілий наразі у лікарні. Його стан стабілізувався, але залишається важким. Медики прогнозують пацієнту тривале лікування. Для нього вже здали кров понад 10 людей. Того ж, 18 липня не розминулись дві автівки на розі Чорновола та Ільїна. Очевидці писали у соцмережах, що «Опель Вектра» зіткнувся з ВАЗ-2112, який відкинуло на бетонну опору. Водія «Опеля» забрали до лікарні у шоковому стані з розбитою головою і ударами. Його пасажирка отримала черепно-мозкову травму. У «Ладі» також двоє травмованих. Водій і ще один пасажир загинули на місці.